Отже, перший наш розклад для тельців. Що у вас буде відбуватися в двадцять п'ятому році? По-перше, почнемо з загального, з вашого емоційного стану. Що у вас відбувається? Наразі а, у вас відбувається перебудова емоційного стану, якщо можна так сказати, і можна сказати, що у вас іде деякий поштовх до пошуку своєї самореалізації. Але цей поштовх може завести вас до такої собі нестабільності. Чому до нестабільності? Тому що ви будете шукати якусь мету, ви будете шукати якийсь розвиток, ви будете шукати для себе пріоритети. Ви можете знайти пріоритет, погнатися за ним, погнатися за певною метою, думати, що все це справа моєго життя, і все, все дуже класно, круто, але там, це людина мого життя, наприклад. Але це виявиться не так згодом, тому я раджу вам все ж таки подумати перед тим, як обирати певну ціль, певну мету, певну роботу, самореалізацію, чи це дійсно ваше, проаналізувати, а не просто біжати за цим поштовхом, що вам хочеться цього. Це не дуже правильно буде. Якщо ви потрапите в це колесо нестабільності, воно буде у вас цілий рік. І це буде для вас і для вашої психіки дуже некомфортно. Дуже багато з вас зараз знаходиться на таких енергіях агресивних, скажімо так, хаотичних. Ви можете помічати, що у вас в домі став безпорядок постійно, хоча до цього було нормально. У вас на роботі щось не клеїться, у вас постійно в житті безпорядок. Ось це і є оці хаотичні, агресивні, більш такі енергії, в які ви потрапили. Вам треба в двадцять п'ятому році з цього вийти, тому що це буде не дуже комфортно для вас проживати весь рік на такому безладі, скажімо так. У вас є можливість отримати підтримку в цьому році від своєї сім'ї, від своїх друзів, від своїх близьких. Але якщо у вас позиція дитини, якщо у вас позиція жертви, якщо ви маєте проблеми з сепаруванням від батьків, якщо у вас проблема з партнером, що ви дуже прив'язані до нього, то це може стати вам також загрозою. Це може вас ввести навпаки ще в більшу дитячу позицію, позицію жертви і так далі. Тобто у вас на, на потоці іде самоідентифікація. Це прибираємо усі такі залежності і маємо все ж таки іти за цим поштовхом, але свідомо іти за поштовхом саморозвитку. Якщо ми кажемо вже про сферу кохання, наприклад, то тут у вас є така, в принципі, ситуація, що ви намагаєтесь зараз все контролювати. Можливо, в сфері кохання у вас теж зараз є якісь пробіли, якісь е, Такі теж хаотичні дії, можливо, це постійні паузи, розходи, сходімося, розходімося, качелі емоційні і так далі. Ви хочете це контролювати. Або інша сторона медалі. У вас немає хаосу, а у вас повний порядок, але ваші хаотичні агресивні енергії для вашого знака зараз вас пхнуть ось це робити, робити оцей хаос, вам хочеться якихось емоційних качель і так далі. Але ви маєте подумати, що емоційні качелі – це вам неділю весело, а потім ви півроку відходите. А якщо це порядок, надмірний порядок, жорстокий порядок, це призводить до тиску. Тиск друг на друга, на партнерів, повна нерозберіха у відносинах. Вона може вже зараз бути, і це вже треба завершувати. Ви маєте вийти на нормальний такий контроль свого життя, а не життя свого партнера. Контролюючи себе, розуміючи, що ви хочете від цих відносин, що ви в них маєте, навіщо вони вам потрібні, вам стане легше в них існувати. Для вас ваш партнер, да, це ваша стабільність навпаки, безпека. А ви, з одного боку, хочете зробити це навпаки, щоб вам було просто весело і неважливо, що буде далі. Вам треба м, трошечки про це подумати, подумати, чому вам не подобається стабільність, да, яка у вас є зараз, чому вам хочеться, як, як по-іншому привнести у відносини якусь, якісь розваги, окрім того, що це емоційні гойдалки. Або якщо у вас навпаки зараз хаос, то більше прийти до порядку. А також, якщо ми переходимо до фінансів, що у нас по фінансі і по роботі? Насамперед, ви отримаєте достатньо багато різних пропозицій, але ви дуже сильно сперечаєтесь з усіма і чомусь відштовхуєте від себе можливий заробіток, можливий розвиток. І в цьому році якраз вас підштовхне до виходу з цієї позиції, і ви почнете брати на себе відповідальність за ваше життя, тому що до цього у вас була така думка, що ні, ну можливо мені з неба мільйон впаде. Було. Тому нам треба зараз це змінювати. А у вас по роботі із такого, що не дуже мені подобається, ця карта випадає у більшості людей на двадцять п'ятий рік, дуже дивно, подивимося, що воно буде. Але, скоріш за все, викриється або лицемірство вашої колеги, або начальства, або ваше лицемірство. Тому думайте, аніж щось сказати, да? Тому, ну, тому що це може викритися все ж таки, і це може зіграти не на вашу користь. Думайте, що ви кажете, аби ніхто не проти вас це не використав, і думайте, що ви кажете, аби ваша інформація не поширилася туди, куди не треба. Але по фінансам у вас може бути певна пауза в двадцять п'ятому році, тому що зараз у вас просідають інші сфери життя. Поки ви їх не наздоженете, фінансова сфера теж буде страждати. І останнє – це здоров'я. Якщо у вас вже є якісь знання по здоров'ю, що у вас проблеми, що вам треба щось вирішувати, вирішуйте, не стопоріть це, це треба вирішувати зараз.
Жіноче здоров'я. Жіноче здоров'я у тельців під загрозою в цьому році. Дуже треба бути з цим безпечним, безпечним бути, бути безпечним жінкам, які вагітні, так само. Да, тобто, якщо ви плануєте вагітність, то дуже е, сильно, сильно старанно ставтеся саме до обстежень, не лінкуйтеся пройти це обстеження, піти в одну клініку, в іншу, в другу, щоб точно отримати нормальні результати цього обстеження, а не думайте, що ну і так сойдет. Ось цього не треба. Жіноче здоров'я в цьому році вам треба поберегти. Якщо вже є поштовхи до певних проблем, то їх треба вирішувати прямо зараз. І так, тепер у нас ідуть діви. Діви, що у вас буде, і у мене особисто буде в цьому році. Якщо ми кажемо про загальний вообще емоційний стан і загальний рік, скажімо так, то ми бачимо силу і бачимо шестірочку пентаклів. Якщо подивитися, сила, пентаклі, ну все як завжди у дів. Отже, цей рік для вас буде достатньо збалансованим нарешті, достатньо м, таким з багатою підтримкою від близьких, від інших людей, наприклад. Тобто ви будете відчувати себе десь в центрі уваги, але з підтримкою, а не з негативом, хейтом і так далі. А особливо, якщо ви там займаєтесь щось типу блогерством, да, то у вас буде більше рік націлений на підтримку від вашої аудиторії. Тобто можна просувати певні продукти, тому що ви отримаєте підтримку, а не хейт. Але буде дуже багато того, чого не люблять діви, та і всі люди. В принципі, це непрошені поради. Непрошені поради будуть у дів е- протягом усього року. Більшість цих непрошених порад покаже вам і висвітлить вам те, на чому у вас блок, те, про що ви заздрите іншим людям. Можливо, це можливо так. Тому дослухайтеся до них, але не до самих порад, а подивіться, на що вказали вам люди. Можливо, люди вказали вам на те, висвітлили ту вашу проблему, яка у вас в блоці, яку ви хотіли б розвинути, але чомусь не можете. Тобто на ваші певні заздрощі, наприклад, також. Е, і також, до речі, дуже класно виводити в цьому місяці талант наперед. Тобто працюйте, жіноча енергія, до речі, дуже сильно просунута тут буде. От вона буде йти, буде штовхати, продвигати талант і, до речі, штовхати до якраз таки цієї отримання підтримки.
Так. Далі, тепер, що у нас по коханню, по стосункам? Якщо ви ще не в стосунках, то, скоріше за все, в цьому році у вас буде купа шанувальників, а толку від того буде ноль. А якщо ви у стосунках, то тут треба пропрацювати моменти прив'язаності. Якщо у вас є дуже сильна прив'язаність до партнера, це треба виправляти. Якщо є рожеві окуляри, знімати. Якщо цього немає, добре, над цим треба самостійно подумати, до цього прийти. Якщо ні, то звернутися до тарологів, психологів, астрологів, ну і так далі. А, у вас буде багато вибору, так, і це карта вибору, і це карта вибору. Багато вибору буде у нас в відносинах в цьому році. Скоріш за все, це буде вибір, який зроблений на перспективу. Тобто ви будете продивлятися відносини вдолі поперек, чи перспективні вони, чи буде тут щось реально добре, чи вийде з цього сім'я і так далі, ну, у кого які пріоритети. Багато по перспективам. Уваги, багато буде ось цих питань. Якщо ми говоримо про роботу, у дів, як завжди, це туз кубків, це постійні починання, щось починаємо, щось кудись, енергія, що-що, а на роботу енергії у нас повно. І це знання, знання, мудрість і правила. Е, з цього всього це точно будуть нові роботи, нові якісь поштовхи до нових проєктів, до нових якихось інсайтів у роботі, чогось нового, наприклад, виду роботи, да, те саме місце, але вид інший і так далі. Тут буде багато нелюбимого нами контролю. Будуть нас контролювати, особливо, якщо ми працюємо на шефа, на боса, то дуже сильно контроль тут простежується. Також е- є певні, як завжди, у дів обмеження щодо роботи. Ми приділяємо наразі сфері роботи найбільшу кількість нашої енергії, аніж іншим сферам. Тому в цьому році краще пропрацювати цей момент і все ж таки приділяти іншим сферам також увагу, не тільки сфері роботи, не тільки сфері фінансів і так далі. Нам треба дотримуватися такого work-life balance, тому що без цього ми не можемо, нам це треба дійсно робити. До речі, це буде гарний час ввести нові якісь правила, нові якісь обмеження, нові якісь стандарти в своїй роботі. Якщо ви давно хотіли змінити чи завести нові умови співпраці, це якраз буде час попрацювати. Якщо ви це не зробите, рік вас все одно поштовхне такими ситуаціями, коли ви скажете, ну все, досить з мене, я вже точно мушу щось змінити. Мушу змінити ті правила співпраці і так далі. І якщо ми говоримо про здоров'я, тут у мене випала тільки одна карта, наступна була пуста. Я вважаю, що тут достатньо сказати, що проблемою по здоров'ю можуть бути парні органи. Якщо зараз є якісь проблеми, можна це починати вирішувати. Якщо поки проблем немає, просто стежити за цим. І все.
Тепер на черзі у нас козероги. Козероги, що вас очікує в цілому в цьому місяці? Для вас це дуже агресивний місяць, що схоже на тельців, але трошки інше. Вам треба буде прожити всі ці агресивні і хаотичні енергії, які вас будуть оточувати. Їх буде дуже багато. Вони будуть вам портити настрій, емоційний стан, вганяти в депресію і так далі. Тобто це дуже швидкі енергії, цей рік пройде для вас дуже швидко, тому саме так вони відчуваються, як хаотичні, як агресивні, здебільшого енергії. Аби це не було так швидко, треба заземлятись, скажімо так. Треба е, жити тут і зараз. Треба більшість справ робити не на автоматі, а думати, що ви робите. Навіть якщо ви зранку встаєте, йдете в ванну, пити каву, не знаю, чи щось таке. Ви маєте думати, що ви робите, а не просто робити це на автоматі, аби ваше життя не було просто як і щось все, і улетіло. Вам треба його пропрацьовувати, проживати, відчувати і так далі. А зараз ви просто в такому стані, все, быстро, все, день закончився, все быстро закончилось і так далі. Це не дуже корисно, в принципі. А, тобто ми живемо, давайте, в моменті, тому що чим більше хаотичних, агресивних енергій, дуже швидких є, тим більше неочікуваних кардинальних змін відбувається в житті, що може бути не завжди класно. Що у нас по коханню, по відносинам? По відносинам у стосунках вас навчать в цьому році прощати, навчать бути самим собою, не соромитися своїх емоцій і так далі. А, у вас також тут хаотичні енергії зберігаються, тому тут також треба пропрацьовувати це життя в моменті. А, тут ще багато партнерів кармічних можуть повернутися або прийти впершу. І у відносинах, до речі, теж, якщо є ред прапорці, <laughs> якщо вони вже з'явилися, то звертайте на них увагу прямо зараз, а не думайте, що вони потім пройдуть. Тобто не ведіться на цей хаотичний стан, коли ви забуваєте про сенс життя і про те, що а що буде далі. Да? Не забувайте про майбутнє, те, що ви переживаєте зараз, да, будьте в моменті, але ж вчинки, які ви робите, вони певним чином впливають на ваше майбутнє, то про це треба думати. Якщо ми говоримо про роботу, то е, стан «відчепіться від мене, я нічого не хочу» буде вас переслідувати постійно. Але він вас переслідує здебільшого не через, ну, через емоції, які, да, от у нас нестабільні, да, це також, але здебільшого це, скоріш за все, неправильно обрана вами професія, сфера діяльності або шлях навчання і так далі. Ви обрали не зовсім те, що вам якось подобається. Можливо, на вас був вплив при вибиранні цього, цієї професії, або цього курсу, або цього потоку навчання. І це здебільшого дає дуже негативні плоди, вам нічого не подобається, ви нічого не хочете. Тому е, дофіга зусиль може бути прикладено, але толку ніякого. В більшості ви будете отмазуватися від якоїсь роботи, вам нічого не хочеться, у вас багато причин, чому ні, жодної чому так, е, і проблеми можливі з дисципліною. Тому треба бути в цьому році більш дисциплінованим, більш проявляти свою внутрішню силу. Да, от дивлячись по розкладу, ви трошечки як закрили, ви не проявляєте себе, ви увійшли в енергії, енергії року, в енергії суспільства, і ви просто пливете по течії, а треба жити своїм життям. Тому е, буде щось в роботі, що викликає у вас агресію, але здебільшого це, скоріш за все, неправильно обрана сфера роботи або навчання. Подумайте про це ще раз. Якщо ми говоримо про здоров'я, то я бачу все ж таки певний шанс е, отримати певне поранення, тобто навіть порізатися, да, меч, все просто. Дуже високий шанс якихось травмувань, тому якщо ви знаходитеся в зоні бойових дій, то краще виїхати, не наражати себе на небезпеку, і можуть бути проблеми із залежностями.